Нова сучасна українська книга. Це дуже круто, кльово, незвичайно і завжди в тренді. Але сьогодні я хочу повернутися на пару століть назад, щоб зрозуміти, як жили люди у дев'ятнадцятому столітті. Українська класика допомагає познайомитися з життям наших пращурів. Я б хотіла розповісти про долю однієї жінки. Ольга Кобилянська. Ольга Кобилянська прожила доволі довге та насичене життя. Полька по крові батька і німкеня по матері, яка народилась тисяча вісімсот шістдесят третього року в глухому містечку Гура Гумора Австро-Угорської імперії, наразі це Румунія. Вона вивчила українську і стала одним із найоригінальніших і талановитих письменників України, чиї твори «Земля», «В неділю рано зілля копала», «Людина», «Царівна», «Некультурна» та інші увійшли до Золотого фонду світової літератури. У сорок років тисяча дев'ятсот третього року через ускладнення, викликані застудою, її паралізувало. І вона написала багато творів, не встаючи з лікарняного ліжка. Вона першою створила інший образ української жінки, відійшовши від стандарту забитої і пригнобленої чоловіком селянки, показавши освічених, складних і багатогранних за характером українських жінок, які прагнуть до рівноправності з чоловіками в суспільстві та сім'ї. Про це вона багато сперечалася зі своєю найкращою подругою Лесею Українкою. Між ними не було ніяких таємниць у літературному та особистому житті. Письменниця говорила, що її заслуга в тому, що вона змогла привернути увагу читачів до справжніх Марусь, Ганнусь і Катрусь, які повинні стати жінками європейського характеру. Жінка у творчості Кобилянської – це жива, нестереотипна особистість, що володіє універсальним духовним світом, витоки якого походять з українського народу. Вона смілива, але разом з тим ніжна, суперечлива, але схильна до компромісів. Вона любляча і страждаюча, але готова пожертвувати всім, якщо це справжні почуття. Великим досягненням української літератури стала повість Ольги Кобилянської «Земля», перекладена на безліч мов світу. Цим твором письменниця поклала початок символізму як течії модернізму в українській літературі. Кобилянська говорила про землю, що всі персонажі у творі не вигадані, вони взяті з життя. Також письменниця згадувала, що страждала, вражена тими фактами, які описувала.
Але, ридаючи, продовжувала писати. Головна ідея повісті сформульована у словах: «Земля повинна бути для людини, а не людина для землі». Твір проймає життєдайна віра в духовне розкріпачення людини, в перемогу світлих начал життя. Один з кращих творів письменниці – повість «В неділю рано зілля копала», що поєднує романтичне і реалістичне в її творчості, перекладений на багато мов, з успіхом йде на сценах театрів України. Новаторство Ольги Кобилянської в українській літературі було вагомим. Надихнувшись філософією Ніцше, письменниця висвітлювала ідею надлюдини або ж людини естетичного спрямування у своїх творах. Така людина, на думку Ольги, ніколи не падала духом, прагнула до самоствердження. Якої ж думки про Ольгу Кобилянську були видатні люди? У її творах тонкі обрисування людської психіки, глибокий аналіз і знання людської душі, вважав Гнат Хоткевич. Ольга Кобилянська – величезна духовна квітка Буковини, так вважав Олесь Гончар. Ольга Кобилянська – пишна троянда в саду української літератури. Михайло Старицький. З вами була читачка Роменської центральної міської бібліотеки для дітей Герасименко Каріна.